Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо рожевого фламінго. А ви, в свою чергу, якщо ще не підписані, не забувайте підписатись на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також ставте лайки, для вас це дрібничка, а для мене ваша вдячність. І почнемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу, як у мене, вертикально. Я малюватиму одразу чорним фломастером, а ви можете спочатку намалювати простим олівцем. Тут у фламінго буде голова, далі буде шия з тулубом і довгі ноги. Тому розташовуйте фламінго таким чином, щоб він у вас помістився у повний зріст. Трошки лівіше ми починаємо малювати дзьоб. Малюємо галочку. Далі від верхньої частини ведемо лінію і ось так її закруглюємо. У фламінго дзьоб не рівний, а такий закруглений на кінчику. Знизу малюємо так само. Далі по центру розділяємо лінією дзьоб на верхню і нижню частинки. І ось як тут ми малювали таку галочку, малюємо так само трошки нижче біля кінчика. І цю частинку розмальовуємо чорним. Намалюємо голову та шию звідси. Ведемо ось таку закруглену лінію, вона дуже нагадує знак питання. Голова така кругла, ось вона так і йде, тут її трошки продовжуємо. І від цієї лінії десь посерединці домальовуємо шию. Цю лінію доводимо до тої, що вже намалювали, далі її не домальовуйте поки що. А вже від цієї лінії малюємо таку дугу, це спинка фламінго. Домальовуємо такий хвостик. А від цієї лінії закінчуємо тулуб, ведемо лінію вниз і ось так до хвостика. Намалюємо тепер око. Біля дзьобу зверху малюємо невеличке коло. В ньому правіше малюємо невеличке коло, а більше розмальовуємо чорним. Тепер будемо малювати крило. Ось тут малюємо таку дужку, ще одна і ще одна. Час намалювати ноги. Знаходимо тут серединку і трошечки лівіше. Малюємо вертикальну лінію вниз, вона достатньо довга. Поруч з нею зовсім близько малюємо другу лінію, це буде одна нога.
Знизу малюємо такі пальці, один, другий. Далі задня частина і перепонка. Друга нога в нього піднята і зігнута в коліні, тому під нахилом малюємо невеличку одну лінію, поруч другу. Друга трошки довша. Від першої ведемо тепер ось так лінію вперед і під нахилом. Другу лінію поруч продовжуємо. І домальовуємо кінцівки. І все, фламінго ми намалювали, залишилось його розмалювати. І, звичайно, в мене фламінго буде рожевим. А до речі, чи відомо вам, чому фламінго мають рожеве забарвлення? Фламінго червоного кольору через те, що вони їдять ракоподібних та червоні водорості, які і забарвлюють їх пір'я у рожевий колір. А народжуються вони сірого кольору і приблизно до двох років залишаються такими. Дзьоб та ноги я зроблю бежевим з відтінком рожевого. Ви можете їх зробити також рожевим. Я хочу трошки відтінити дзьоб та ногу, щоб воно все не зливалось. До речі, стоячи на одній нозі, фламінго витрачають менше енергії, ніж стоячи на двох ногах. І якщо у вас є темніший рожевий, ним можете додати трошки відтінку. Ось так наводимо крила, біля чорних ліній малюємо рожеві. Трошечки вище можна ще такі ж лінії намалювати. З внутрішньої сторони навести по чорному контуру лінію теж рожевим. Можна також провести лінію від голови вздовж шиї. Лінія йде вниз до спинки. І ще можна додати лінію у нижній частині тулуба. І все, фламінго готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.